Безумовно, дуже приємно мені виступати віртуально сьогодні тут, хоча надзвичайно хотілося б бути присутнім також особисто. Знаєте, коли ми говорили з організаторами про тему мого майбутнього виступу, то ми зійшлися на тому, що дійсно це має бути щось про комунікацію з іноземцями, про Україну, про українців, про війну. 24 лютого – це дата, яку нікому не потрібно пояснювати в цьому залі. Тут в Америці все насправді почалося 23 лютого о 10 годині вечора через різницю в часі. Весняні місяці, перші місяці війни, вони злилися всі в якийсь довгий, безкінечний, безсонний день. В Америці наставала ніч, в Україні починався ранок, починали з'являтися новини. Зрештою, тут в США також дуже багато говорили про Україну, ЗМІ, люди, а Україна була всюди. Щось схоже було, знаєте, у 2019 році восени, коли йшлося про перший імпічмент Дональда Трампа. Тоді також говорили про Україну багато, але тоді після слова «Ukraine» зазвичай звучали слова корупція, імпічмент, послуга за послугу, інші речі також, які, в принципі, не сприяли створенню позитивного іміджу і, навпаки, додавали якогось негативного багажу до цього ряду асоціацій. Зараз про Україну говорили значно більше і говорили зовсім по-інакшому. Україною всі захоплювалися. Українці не здалися на третій день, згідно з писанням певних експертів, які передбачали, що так відбудеться. Українці боролися, українці були на вістрі боротьби, на передовій боротьби за весь вільний світ. І тема України, вона перекрила собою, принаймні в ЗМІ, всі внутрішньополітичні теми. При тому, що зовнішня політика американців, в принципі, цікавить дуже мало. Коли Джо Байден номінував на посаду Верховної судді США першу темношкіру жінку в історії Кетанджі Браун Джексон. Це історична подія безпрецедентна, її вагу, в принципі, складно переоцінити для американського суспільства. Так от тоді ведучі американських телеканалів у вечірніх випусках новин аналізували мапу вулиць Оболоні в Києві. Я вже мовчу про те, що всюди в Америці майоріли жовто-блакитні прапори. На вулицях, навіть деяких тут у Вашингтоні, було більше українських прапорів, ніж прапорів американських. Цей такий безпрецедентний інтерес до України на дуже високому рівні тримався приблизно до червня 2022 року. Після того про Україну все одно говорили багато, але вже трохи менше, не 24/7.
У мене на роботі працює візажистка Ріта, афроамериканка, років 60, дуже приємна жінка. Я до неї щоразу перед ефіром приходжу на грим, у нас відбувається якийсь такий small talk. Так, вона питає про якісь речі, ми собі говоримо. Так от десь в липні-серпні 2022 року я прийшов до неї перед ефіром, і вона мене питає, каже, як справа в Україні? Все добре, війна вже закінчилася? Мене тоді її питання дуже здивувало. Тому що в моїй інформаційній бульці всі говорили про Україну і всі, абсолютно розуміли, так, що відбувається. Як виявилося, Ріта, вона споживала новини, дізнавалася інформацію із місцевого телебачення, із регіональних новин. І останній тиждень там про Україну нічого не говорили. Принаймні, вона на це не натрапила в ефірах. І, відповідно, вона зробила для себе цілком логічний висновок, що оскільки в новинах про Україну не говорять, мабуть, війна там закінчилась. Спочатку мене це трохи засмутило. Але потім я почав думати і зрозумів, що, в принципі, це абсолютно нормальна історія. І було б дивно, навпаки, очікувати від пересічного американця чи американки такого ж глибокого занурення в тему, такого ж співпереживання і абсолютно цілковитого розуміння, як від українців. Було б дивно, і цього не було, цього так і не буде. Після того ми з Рітою перед кожними ефірами почали говорити про Україну. Я приходив, вона щиро цікавилася, як справи, чи стало краще, який розвиток. Я їй розповідав залежно від новин і принагідно також пояснював щось про українців та про Україну. І наші розмови стали для мене таким собі лакмусовим папірцем, так, що знають і що розуміють звичайні американці, які не стежать за новинами цілодобово, які не занурені в тему, які не працюють з темою України, що вони знають і розуміють, так, про Україну, про українців. І насправді ті речі, які для українців здаються, цілком очевидними, які не потребують пояснень, для іноземців вони такими радше за все не є. Наведу теж кілька прикладів із власного досвіду тут у Сполучених Штатах. В березні чи квітні 22-го року, це перші місяці війни, я був у Прінстоні, штат Нью-Джерсі, зайшов у книжкову крамницю, і там стоїть такий стелаж. Посередині стелаж з книжками і великі літери зверху «Stand with Ukraine». Так? Дивлюся, там книжки Жадана, Куркова, Плохія. Опускаю очі нижче, бачу там книжки Навального, Набокова, ще якихось російських авторів. Я підійшов до менеджера книгарні, запитав, власне, що це за стелаж, в чому ідея, чому вони вирішили таку комбінацію вибрати авторів. Він відповів, що от вони співпереживають українцям, вони солідарні з українським народом і сподіваються, що війна закінчиться, і тоді українці і росіяни знову зможуть бути друзями, як раніше.
Я йому пояснив, що багато українців з цим не погоджуються, і для багатьох українців, навпаки, побачити такий стелаж було б образливо. Пояснив якісь історичні контексти, так, російський імперіалізм, динаміка відносин України-Росії. Ми поговорили, цей менеджер, він вислухав, сказав, що про ті речі він не знав, вибачився, перепросив і пообіцяв цей стелаж змінити. Або інша історія вже цього року відбулася, це було в травні в Портленді, штат Мейн. Йшов по вулиці, і до мене підійшла якась старша пара туристів, попросила їх сфотографувати. Так? Ми розговорилися слово за слово, і вони також почали говорити, що от переживають і їх болить за Україну, і вони моляться, щоб якомога швидше настав мир і закінчилася війна. Я відповів, що дійсно так, українці теж моляться, але моляться за те, аби настала перемога. Адже перемога і звільнення всіх територій – це єдина запорука закінчення війни для українців. Вони так зупинились на хвильку і запитали, навіть якщо Росія продовжить обстрілювати міста кожен день, навіть якщо продовжать вмирати люди, навіть якщо українці будуть сидіти далі без електрики, без тепла, хіба не важливіше і хіба не краще будь-якою ціною зараз припинити війну, укласти мир, щоб перестали вмирати люди? І, в принципі, для іноземців або для людей поза контекстом така логіка, вона може здаватися цілком гуманістичною, що потрібно припинити бойові дії, припинити війну, аби врятувати життя людей, тому що людське життя є найвищою цінністю. Я пояснив, що не може бути миру без звільнення українських територій, тому що українці не борються за квадратні метри, українці борються за людей, які там живуть. І для того, щоб перестали вмирати люди, потрібно Україні більше ППО, потрібно Україні більше сучасної зброї. Ті речі, які, зрештою, українці часто говорять, які вони багато пояснюють. Ця пара мене також вислухала і в кінці сказала, що, мабуть, дійсно українці такі нескорені, як про них говорять, і тепер ми будемо молитися за перемогу. До чого я веду, так? В цілому більшість американців, мейнстрім, так, значна більша частина суспільства, вона розуміє, who is a good guy, who is a bad guy, хто на стороні добра, хто захищається, хто є агресор, хто напав. Тобто ті речі всі, вони вже, в принципі, зрозумілі, їх пояснювати не потрібно. Але є якісь такі історичні нюанси, якісь певні контекстуальні деталі, які, думаю, не лише американці, зрештою, в цілому, так і іноземці на Заході,